Ще раз вітаю усіх глядачів телеканалу «Київ» і запрошую вас до столиці. Програми, яка щодня обговорює з провідними експертами найактуальніші події України. Сьогодні такими подіями стали доручення РНБО виводити українські війська із Криму. Сьогодні ж Міноборони заявило, що 50% українських військових у Криму вже перейшли на бік Росії. Ще одна одіозна інформація прийшла сьогодні з Росії. Там Володимир Жириновський пропонує Польщі, Румунії та Угорщині підтримати референдуми про приєднання до цих країн низки українських областей, тобто фактично поділити Україну. І ще багато тем можуть стати приводом для обговорення, і обговорювати ми їх будемо із гостем студії. Вітайте в нашій студії народного депутата попередніх скликань Івана Зайця. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Я хочу нагадати глядачам, що кожен з вас має можливість приєднатися до нашої розмови, поставити своє запитання або висловити свою думку, свій коментар щодо ситуації в країні. Зробити це можна за телефоном нашого прямого ефіру, який працюватиме протягом усієї нашої розмови. Його номер 223 09 71. Тож, будь ласка, ми будемо чекати і на вашу інформацію. Пане Іване, скажіть мені, будь ласка, які із сьогоднішніх, можливо, навіть перерахованих мною новин, перерахованої мною інформації вас вразила чи здивувала? І як загалом ви оцінюєте сьогоднішню ситуацію в Україні із Кримом, із східними областями? Що нам далі робити?
Ну, виділити якусь подію дуже важко, хоча зрозуміло, що на першому плані це є проблема наших військових у Криму, бо ця проблема виходить на або площину гарантування територіальної недоторканності України і взагалі існування самої держави. Але треба дивитися сьогодні по всьому світу, що робиться. Якщо зреагувати на репліку про Жириновського, то треба пам'ятати або розуміти, що те, що у Жириновського на язиці, у Путіна у голові. І це не з доброго дива він кинув таку пропозицію. Справа в тому, що Росія хоче кинути ляща от реваншистським силам у Польщі, там, в Угорщині чи в Румунії, щоб і там розбити цю єдність західного табору, яка склалася Проти Росії у зв'язку із російською агресією проти України. Тому це такий зондаж і єдності західних країн, і розрахунок на ті реваншистські сили, які, безумовно, там так само є, бо Росія останніми роками працювала своїми спецслужбами не тільки в Україні, а й поза межами України. Бо якби вони не працювали, не виділяли на це величезні гроші, то ще у 2008 році Україна набула б ПДЧ, а не їй показали, що ми вам ПДЧ не дамо. Тому я думаю, отак розцінюю цю репліку Жириновського. Росія опинилася фактично в міжнародній ізоляції. І зрозуміло, що вони будуть підкидати весь час такі пропозиції з розрахунку купити Захід, з розрахунку того, що на Заході сьогодні дефіцит політиків такого рівня, як де Голль чи там Аденауер, людей, які знали, що таке війна, людей, які знали, що таке комунізм, що таке фашизм. І, наприклад, ще одна з таких пропозицій – це пропозиція створити, ну, консорціум на трьох щодо української газотранспортної системи.
Але все ж таки, скажіть, на вашу думку, ось ці три країни – Польща, Румунія і Угорщина, ми можемо сьогодні бути впевненими, що вони не вчинять так, як вчинила Росія?
Все залежить від нас. Але якщо говорити, наприклад, про Польщу, то ви ж бачите, що Польща дуже активно лобіює інтереси України, її керівництво постійно пересувається столицями європейських держав, і вони агітують Європейський Союз за те, щоб більш рішуче стримували Путіна. Тому що вони усвідомлюють, що якщо паде Україна, то завтра паде і Варшава, а за цим піде і Берлін, і підуть інші столиці. Ми ж пам'ятаємо історію, і якраз ця пропозиція Жириновського, вона опирається і на історичні факти. Не секрет же, що колись росіяни і поляки ділили Україну. Тому тут багато так змішалося і історичної історії, і знову ж таки, я ж кажу, бажання роз'єднати цей єдиний фронт.
Добре, а якщо є усвідомлення того, що Путін не зупиниться, чи не тоді не слабка реакція на ті події, які вчиняє Путін щодо Криму, реакція світу і Європи
Безумовно, що це слабка реакція. Ми це все бачили ще навіть по самому Майдану, коли Захід запізнився із введенням санкцій проти Януковича і його цієї камаріллі. Треба було пролити багато крові для того, щоб Захід стрепенувся. Так і зараз. Ми знаходимося в такій ситуації, що треба пробудити Захід. І пробудити Захід можна тільки активними діями всередині самої України.
Зокрема, по протидію російській агресії, по тому, щоб створити більшу єдність українського суспільства. Бо в нас це якось відбувається дуже дивно. Я слухаю наших урядовців, слухаю політиків, і вони не можуть зрозуміти, що ця війна сьогодні фактично запустила процес поділу українського суспільства на ми і вони. Ми – це ті, хто за Україну незалежну, демократичну, європейську, стабільну, багату Україну, а вони – це ті, що проти існування самої України, самої української нації, ті, хто хоче розколоти Україну. Тому сьогодні думати, що ми можемо умиротворити цих сепаратистів, цих людей, які не сприймають самого факту існування української держави або які є на службі російських спецрозвідок, це дурниця. І ми бачимо такі пропозиції. Москва нав'язує Україні і західному світу: давайте поговоримо про майбутній державний устрій України. Давайте запровадимо федералізацію, давайте запровадимо другу російську мову, давайте запровадимо або не допустимо Україну до НАТО і до Європейського Союзу. І багато таких різних пропозицій. На що вони спрямовані? Це не є, будемо так казати, прямою військовою агресією, але це є заходи, які вб'ють просто український менталітет. І тоді української нації не стане. І тоді питання української держави, можна сказати, вирішиться саме по собі. І в нас знаходяться урядовці, які справді кажуть про те, що треба, наприклад, друга державна мова російська в Україні.
Ну, дивіться, сьогодні про це заявив голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Він запропонував знову повернутися до мовного питання і запропонував зробити російську другою державною.
Ну,
На вашу думку, цей крок, це ж, ну, там, в нинішніх умовах неприпустимий з вуст лідера парламентської фракції?
Чому неприпустимий? Всі знають, що і комуністи, і партія регіонів, вони обслуговують інтереси Москви, а не інтереси українського суспільства.
Добре, але якщо на такі заходи з боку Москви ми можемо впливати, ну хіба там якимось дипломатичними нотами, то таку інформацію з вуст Єфремова якимось чином можна попередити чи покарати?
Можна і треба діяти. Треба така, знаєте, дуже сильна відсіч з боку засобів масової інформації, з боку громадськості нашої.
Як?
Треба людям пояснювати, що стоїть за цими пропозиціями. Ну, давайте так коротенько розглянемо проблему федералізації України. От де рвонуло сьогодні в Україні? Там, де найбільше було цих федеративних повноважень, тобто в Криму.
Угу.
Як бачите, то давайте зробимо ще якусь автономію у Луганську чи там у Донецьку, і що, і там будете саме рвати. Тепер мовне питання. Ну, всі, кожен же знає, що в Криму, хоч офіційно було передбачено три мови, це російська, українська і кримсько-татарська мова, але фактично українській мові там не знаходилося навіть закутка. Якщо там 6 чи 7 школ на весь Крим, то про що можна говорити? Там газети не можна було купити українською мовою. Значить, і тут мовне питання не є головним питанням. Тобто йде питання за, будемо так казати, за майбутнє нації, майбутнє народу. А це все ширма, це все задурманення людей. Хто сьогодні в Україні кому забороняв розмовляти російською мовою? Ніхто. Українською мовою забороняли, тобто державною мовою. В тому самому Криму ви можете переконатися навіть зараз, що людина, яка розмовляє українською мовою, людина, яка от виступає за Крим у складі України, вони піддаються не просто там якомусь остракізму, а їх просто фізично до них роблять якийсь примус. Тому проблема сьогодні не в мові, сьогодні проблема не в федералізації, проблема сьогодні у значно глибшому. Це йде боротьба за долю української нації, української держави. І тут треба діяти дуже рішуче. Ми з тими, хто...
Давайте конкретно, прошу вас, конкретні кроки, які зараз необхідні для того, аби зберегти цю націю.
Да. В першу чергу нам треба зараз все-таки відбити цю агресію Москви, яка ще далека до завершення. Для цього треба посилити цю єдність. Сьогодні треба звернутися до кожного громадянина України, чи він російськомовний, чи україномовний, чи належить до тієї чи іншої конфесії. Треба стати разом супротив агресора, супротив Путіна, супротив Москви. Наша влада повинна діяти більш рішуче і більш послідовно, з більшою політичною волею. Тому що я далекий від того, щоб, наприклад, нашу владу огульно так відкидати, бо дуже великі випробування впали на плечі наших урядовців цієї нової влади. Тут військова агресія, тут п'ята колона всередині самої України, зокрема в тій же Верховній Раді, я ж кажу, партія регіонів, фракція чи, наприклад, комуністи. Дуже складна така спадщина Януковича. Ми ж бачимо, що сьогодні фактично весь силовий блок зруйнований. Для держави це надзвичайно велика небезпека. Фактично Янукович і його хлопці були інструментом у руках Путіна по знищенню української держави. Тому я проти того, щоб сьогодні так просто огульно відкидати нову владу, воювати всім проти всім. Але водночас я думаю, що ми не повинні мовчати, коли бачимо, де можна підкоректувати дії цієї теперішньої влади, де були допущені помилки, які треба виправити. Бо буде, як Шевченко колись сказав, а ми дивились і мовчали, і мовчки чухали чубі німії, підлії раби. От візьмемо сьогоднішній, наприклад, приклад.
Сьогодні в Гаазі відбувається саміт з питань ядерної безпеки. Як бачите, українська делегація очолюється міністром закордонних справ. А для нас цей саміт надзвичайно важливий, тому що ми виходимо на цю проблему ядерної безпеки через Будапештський меморандум. Ми роззброїлися у ядерному плані на гарантії Сполучених Штатів Америки, Великої Британії,
Росії.
Так, і Росії, ну там ще приєдналися країни, гарантувати нам цілісність і недоторканність наших кордонів. А воно не спрацьовує. Тобто тому потрібно було їхати Яценюку сьогодні туди і повторити те, що він говорив Обамі у Вашингтоні. Що люди добрі, якщо ви сьогодні не будете гарантувати нам територіальну цілісність, якщо ви рішуче не будете зупиняти Цього Путіна не будете, то тоді режим нерозповсюдження ядерної зброї буде зламаний.
Путіна.
Але це дуже делікатна така складне питання не тільки для західних демократій, а для цілого світу. І наша влада знову, ну добре, ми відступимо, ми залишимося вдома. Так було і з ядерною зброєю. Ми віддали ядерну зброю заради такого загального миру у світі, заради того, щоб понизити протистояння у світі. І фактично обезброїли себе і ослабили свою позицію. Тому сьогодні Захід прокинеться значно швидше, якщо ми будемо діяти дуже енергійно, якщо ми будемо розуміти, що Росія розв'язала справжню війну проти України, що є загроза для існування самої нації, і ми ні жодним чином не можемо здаватися на милість окупанта. Ми вже не один раз в історії нашій здавалися, навіть в 20 столітті, що ми мало 40 мільйонів українців було знищено. І цей окупант нічим не є краще, ніж були ті інші окупанти. Тому наша перспектива в тому, щоб збільшити або посилити єдність українського суспільства всередині, і з тим, щоб наша позиція була дуже швидка, рішуча, щоб вона базувалася на національних інтересах України і таким чином будити Захід. Захід має можливості стримати Путіна, без сумніву.
Пане Іване, дивіться, погоджуюся з вами з кожним словом, але мені здається, що ви говорите, ну, занадто образно, діяти дуже енергійно, стати разом проти агресії. Мені ж хочеться предметних порад, кроків, порад навіть тій же владі, порад кожному українцю, що ж, власне кажучи, робити. Тому що я, як пересічний громадянин, я не розумію сьогодні, що робити, яким чином я можу допомогти стати проти окупанта. Ну, напевно, я би там, чи мій чоловік могли би поїхати і там проводити якісь мітинги, але показує досвід, що це абсолютно немає ніякої реакції на це. Що робити?
Тут можна <laughs> дуже довго говорити до ранку з вами. Візьмемо владу, наприклад, так? Візьмемо Верховну Раду, почнемо з Верховної Ради. Верховна Рада має зрозуміти, що ми знаходимося у стані війни із Росією. Росія здійснила військову агресію. І мені не зрозуміли ці всі такі довгі дуже перерви у пленарних засіданнях Верховної Ради. Колись на початку 90-х років, як ми боролися за незалежність України, ми в такі часи приходили завжди у сесійну залу, відкривали пленарне засідання, розглядали одне чи два питання, а сьогодні, як бачите, кожен день дає привід для такої роботи.
Угу.
І якщо треба було, то ми йшли там у комітети і готували і інші питання. Знову ж таки, реакції Верховної Ради. Ну, відбувається, наприклад, ратифікація того так званого договору між Путіним і цими самозванцями кримськими.
Угу.
Де реакція Верховної Ради на пленарному засіданні? Ми його не бачимо. Де, врешті-решт, заява Верховної Ради до того ж саміту з питань ядерної безпеки у Гаазі?
Безпека.
І тоді б наша делегація виконавчої влади сказала: ви бачите, це законодавчий орган вимагає від нас якнайсерйозніше поставитися до цього питання. Тому сама влада має сьогодні організуватися. Треба визнати, що той підхід при формуванні нової влади, який був застосований, він був хибним. Тому що замість того, щоб затягнути владу сьогодні справді людей патріотичних, професійних, почали знову займатися цими партійними квотами між трьома політичними силами.
Угу. Угу.
І виникла таким чином певна самоізоляція. Але ж в українському суспільстві дуже багато людей є, які можуть багато чого порадити, багато чого зробити.
Тобто, на вашу думку, такі кроки не були зроблені, бо немає досвіду влада, так? Тобто не розуміла, що...
Хоч хотілося б вірити, да, що немає досвіду, але я думаю, що і дуже багато серед нашої влади є людей, які є п'ятою колоною, так як я говорив про Єфремова, говорив про партію регіонів. Так само ми можемо йти.
Тобто люстрація, так? Тут напрошується слово люстрація?
Так, люстрація, так, безумовно. І тому ми повинні й далі йти. Ми повинні розуміти, наприклад, з чого починався наш Майдан. Наш Майдан починався з того, що Янукович фактично вкрав у нас мрію стати європейською державою.
Угу.
Так не забуваймо ні на жодну секунду того, за що загинули тут люди на цьому Майдані. І ми мусимо сьогодні енергійно стукатися у двері Європейського Союзу. Нас не задовольняє частинка цієї угоди Угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Політична частина.
Нас може задовольнити тільки в цілому угода, тому що треба економічно зв'язатися, одержати економічні можливості для розвитку. Так само треба стукатися у двері НАТО. Тепер вже всі переконалися у тому, що ворог не на Заході, а ворог на Сході. Але налякали людей цим НАТО і так далі, і так далі. Ми сьогодні повинні звернутися і до НАТО, і до інших структур з тим, щоб вони допомогли нам відбити цю агресію. І не тільки шляхом політичних якихось методів чи економічних, а навіть військових. Тобто, принаймні, ми потребуємо сьогодні допомоги в озброєнні. Бо те, що ми залишили в Криму, ну ви ж уявляєте, яке це ослаблення нашого війська. І НАТО цілком може надати нам таку допомогу. Бо, відповідно, здається, до пункту 51 статуту ООН, якщо на країну напали, якщо це здійснюється агресія, то ця країна має право звернутися до інших країн за допомогою, в тому числі і військовою допомогою.
Угу. Угу.
Тому не треба сьогодні бути в полоні тих ілюзій про дружбу із Росією, і з Путіним, а діяти відповідно до своїх інтересів. І треба йти на дуже швидкі, глибокі реформи. Не треба зупинятися у боротьбі із корупцією. Ми ж бачимо сьогодні, скільки попередня влада накрала людей.
Угу.
Коли міністр, тобто от міністр, наприклад, який був на моїй посаді, я був його попередником, ну, значно раніше, так?
Угу. Угу.
Коли в нього знаходять там десятки кілограм золота, мільйони доларів, та хай скажуть, скільки в мене можна було знайти, коли я був міністром.
Доларів.
Тому боротьба з корупцією має проводитися надзвичайно енергійно. Ні одного відступу. Узяв гривну, ти повинен сидіти, а не просто піти із цього. Тому можна дуже довго говорити про те, що треба робити. Але треба відчувати себе громадянами, треба допомагати один одному, треба вимагати очищення від влади, треба вимагати дуже рішучих дій від влади, треба проводити реформи, не боятися сьогодні проводити реформи.
Угу.
Це не означає, що ми повинні війну всередині України розпалювати, але коли люди побачать, що влада хоче справді глибоких реформ, які обернуться для них великою вигодою, вони підтримують цю владу і збільшиться єдність суспільства, чого й боїться так Путін.
Угу.
Тому він і...
Мені так хочеться відреагувати на кожну вашу тезу і поставити якесь додаткове запитання, але, на жаль, не маємо часу, а маємо глядача, який хоче поставити своє запитання, тому надамо йому слово.
Будь ласка.
Алло, вечір добрий, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо. Як вас звати? І говоріть.
Мене звати Ігор Дмитрович. Пару питань.
Слухаємо вас.
Перше питання. Військово-політична доктрина Росії створена на базі КОБи, концепції общественної безопасности. Хоч вони це ніде сильно не афішують, але це так є. Тому Відповідно, відповідь на подальші плани Путіна потрібно шукати в інформації, яка озвучена в КОБі, в концепції общественної безпечності. Путін зараз, і він це свято вірить, рятує руську цивілізацію від експансії західної цивілізації. Там введені поняття глобальний предиктор і внутрішній предиктор. Причому він вірить у своє святе діло. Наші політики жоден, я ніде ніколи не зустрічав, і відповідно роблю висновок, що вони зовсім не обізнані із принципами КОБи. А ця концепція створена військовими і впроваджується в Росії вже на протязі 20 років. Тому, відповідно, питання таке: хто з політиків розуміє це, хто з них знайомий з матеріалами КОБи? Це перше питання. Друге питання. Росія проводить інформаційну війну на дуже високому рівні. Чи створений координаційний підрозділ, котрий сьогодні веде боротьбу на цьому фронті? Бо це війна, тільки що називається вона сьогодні інформаційна. Це перші три пріоритети по системі КОБи. Значить, відповідно, якщо дійсно такий відділ чи підрозділ створений, то куди звертатися з пропозиціями і матеріалами?
Добре, дякуємо вам. Дякуємо, ми зрозуміли.
Зрозуміло, що Росія конає сьогодні, і Росії треба киснева маска. І цією кисневою маскою для порятунку Російської імперії має за задумом Путіна бути Україна. Вони не можуть сьогодні без України от продовжувати оту ідеологічний той стержень російської державності. Тому і не даремно Путін у Георгіївському залі, коли вони розігрували цю комедію із кримським референдумом, він говорив не тільки про Крим, він навіть говорив про інші там російські території в Україні, але він і говорив і про Київ як мать городов руських. І ясно, що йому треба Україна, тому що їхня концепція державотворення, вона просто падає без України. Без України. Теперішня путінська Росія, вона є ворогом для України. Це держава, яка ставить питання бути чи не бути українській нації. Бо якби Росія відмовилася від своєї імперської суті і йшла до національної держави, тоді вона б дійсно могла б стати нашим партнером. Тому наша перспектива працювати у тому напрямку, щоб Росія все-таки, щоб Російська імперія зникла, щоб вона розпалася, щоб утворилися національні держави. Тому я думаю, що є у нас багато людей, які розуміють те, що записано у їхніх документах. Я можу так вас відіслати до «Українського тижня» останнього номеру, там є стаття Василенка, там ще є інша стаття, де люди якраз Засвідчують, що є в нас багато людей, які розуміють, у чому оці приводні ланцюги цієї російської.
Ну, розуміти це дуже добре, але треба це розуміння якось в практичну площину.
Так от практична площина, і тут наш дозвонювач якраз і нас і повертає у практичну площину. Він запитує, чи є в нас якісь підрозділи, які б сьогодні протистояли російській агресії в інформаційній сфері. Я думаю, що на сьогоднішній день їх ще немає. Або якщо вони є, то вони є ще тільки, може, розгортаються їхня діяльність. Бо я, наприклад, включаю той чи інший телеканал і бачу багато інформації тієї, яка сьогодні не піднімає дух патріотизму, не дає нової інформації для наших громадян, а знову так чи інакше пропагує ці всі кремлівські заготовки. Потім ці всі фільми. Давайте пройдемося зараз про телеканалах, про цих російських міліціонерів, про війну і так далі. Вони так само не піднімають планку патріотизму українського суспільства. Це що, ви думаєте, від нерозуміння? Це від розуміння. Тому зрозуміло, що сьогодні війна, навіть така гаряча, з використанням зброї, вона може бути виграна тільки тоді, коли буде виграна інформаційна війна. І в нас, в українців, є такі шанси, є такі можливості, є такий потенціал, тому що ми маємо таку історію, ми маємо дуже багато розумних людей, але для цього треба правильне розуміння, до чого нас, власне, цей дозвонювач кличе. Правильно розуміти, читайте історію Росії, читайте історію України, і тоді ви будете знати, що буде робити Путін. Читайте їхні документи.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, дипломатія сьогодні у наших стосунках з Росією ще доречна? Ми можемо ще на дипломатичному рівні вирішувати якісь питання?
Ні. Я переконаний в тому, що, ну, по-перше, сама Росія не хоче зараз розмовляти, але з іншого боку, цього не треба робити. Треба витримати хоч якусь паузу. Давайте звернемося до досвіду маленької Грузії. Коли Росія в 2008 році напала на Грузію, Грузія не кинулася зараз на коліна, казала, давайте до переговорів, давайте там будемо щось думати і так далі. Виведіть свої війська, поверніть нам наші законні території. Тому, якщо ми відійдемо від цих вимог наших, щоб Росія покинула нашу територію, і підемо зразу на переговори, ми втягнемося просто у таку роботу з Росією, що погубимо свою державу. Бо кожен з нас знає, що ті угоди, які заключені із Росією, як казав Бісмарк, вони не коштують навіть того папірця. Тому сьогодні нам треба дуже багато працювати саме у західному напрямку, наша дипломатія. Ми повинні сьогодні будити Європу, ми повинні будити Сполучені Штати Америки.
Канаду і показувати їм, що сьогодні Путін здійснює політику реваншизму, політику, яка заперечує існування України, політику, яка заперечує весь світовий порядок, політику, яка хоче зламати от безпековий простір, який гарантував світу, ну принаймні європейській цивілізації, 70 років мирного існування.
Дякую вам дуже. Будемо сподіватися, що нам все-таки вдасться розбудити Європу, достукатися і пояснити ті речі, про які ви щойно сказали. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися із народним депутатом України попередніх скликань Іваном Зайцем. Ще раз дуже дякую. Дякую всім, хто нас дивився, але пропоную залишатися на телеканалі Київ. Вже зовсім скоро я повернуся до цієї студії із новими гостями і з новими цікавими темами. Побачимось.
На все добре.